З якою метою ми з вами найчастіше звертаємося до банку? Правильно. За грошима. Тобто за кредитами чи кредитними коштами. DeltaBANK пропонує кредитні картки, які дають вам швидкий доступ до кредитних коштів, а ви вже самі вирішуєте, як їх витрачати – розрахуватися в магазині чи знімати готівку. Картковий кредит набагато зручніший за споживчий або готівковий. Із кредитними картками від Дельта Банку ви завжди маєте гроші під рукою. Хочете – знімаєте їх одразу в межах кредитного ліміту, а хочете – чекаєте слушної нагоди. Зверніть увагу, якщо ви не користуєтесь грошима, то нічого і не сплачуєте. Це просто ваш надійний фінансовий резерв. Завдяки йому можна не хвилюватися, що у вас раптом не виявиться грошей. Карткою можна користуватися багато разів, поки не вичерпаєте свій кредитний ліміт. Тобто, якщо ваш ліміт складає 5 тисяч гривень, а ви взяли 1000 гривень, потім ще 2 тисячі гривень, то у вас на картці ще залишаться гроші, які ви також можете використати. Що ж таке кредитний ліміт і навіщо він потрібний? Кредитний ліміт – це максимальна сума грошей, яку ви можете позичити у банку. Знаючи про ваш фінансовий стан, банк надає вам такий кредитний ліміт, виплачувати який вам буде легко і безболісно. Розмір суми кредитного ліміту визначається для кожного клієнта індивідуально та залежить не тільки від платоспроможності позичальника, а й від його кредитної історії. Що робити, якщо ви вичерпали ліміт грошей на картці? Просто поверніть банку хоча б частину позичених грошей, і кредитна лінія знову стане для вас доступною. Зручно? Дуже зручно. Беріть і повертайте кредит стільки разів, скільки хочете. Так робить весь цивілізований світ. І якщо ви вчасно та в повному обсязі сплачуєте платежі за кредитом, банк перегляне розмір вашого кредитного ліміту у бік збільшення та повідомить вам про це.